Всім привіт! І зараз ми будемо проводити дослід на силу тяжіння в домашніх умовах. Беремо бутилку, робимо в ній дирки. Потім беремо е, воду, набираємо бутилку з водою. Вода почала просачуватися крізь дирки. І що ж ми можемо побачити? Чим більша сила тяжіння е, у води, яка спускається, тим більше і фонтан. От, наприклад, в цій дирці ма- маленький фонтан, а от, наприклад, в цих дирках він великий. І ми бачимо е, результат. Всім дякую за увагу.